Продовжують цвітіння мої півончики. Ось біленький із жовтою серединкою. Це жовтенький. На камеру я не бачу, щоб він був жовтенький. Bridal Icing. Дуже кремовий такий, такий красивущий, такий симпатичний. Жовтенький, серединка в нього жовтенька. Bridal Icing. Кущик з яскравими салатовими листочками, крупні вони. Цьому кущику вже років 10, мабуть, що. Ну, в цьому році, бачите, вони були пересаджені 3 роки назад. Діти тут робили клумби собі і мені потривожили піони. Тому вони не зразу зацвіли, а через 4 роки. От дуже-дуже ніжний Bridal Icing. Обіцяли зранку нам дощик. Ну, вже 6 годин вечора, поки його ще немає. Ось так. Оце в мене ця клумбочка з черешнею на горі. Так, ось доцвітає вже, але розкрилися всі. Лимон шифон. Лимон шифон. Дуже крупний. Зверху білий чубчик, всередині жовтенький. Воно видно, так? Тут гарно видно. Серединку жовтенький, а зверху білий чубчик. Пахне. Це із ботанічного саду імені Гречка в 12-му році закуплений. Так що це йому теж 10 років уже. Дуже гарні квіти. Дуже, дуже, дуже я ними пишаюся, що в мене такі квіти є. Із ботанічного саду Гришка куплялися у пана Горобця на виставці. І в мене вони є, радують мене. 4 квіточки на цьому, 4 квіточки на тому. І ось 4 квіточки на оцьому. Це називається Bubble of Cream. Bubble of Cream, у нього міліровочка, червоненька міліровочка. Подивіться. Ніжний, ніжний, білосніжний, білосніжний. Оце розкрився останній. А, ні, в мене ще є і то гібрид. Так, це останній із трав'янистих. У нього листочки темніші, як у Bridal Icing, у того листочки салатові, а в цього вони темніші.
Пахне. В цьому році у нього було, в прошлому році у нього було дуже багато, дуже, дивіться, яке морожено. У нього в прошлому році дуже багато було квіточок. А в цьому розкрилися 4 і п'ятий бутон он є. Але три штуки, я бачу, пуп'янки засохші, розцвісти вже не будуть. Оттуда, мабуть, що нічого не вийде. Так, перейду вам ще до одного цікавого. Огромний кущ Фестива Максим. Самий високий, самий високий. І дуже важко його підтримувати. Ось поки зранку ще ось були цвіли, вже тільки що осипалися. Отакі крупні, прикрупні квіти. Дивіться, схоже на той, що ми тільки що бачили, тільки то низькорослий, теж із червоними міліровочками. Всередині є червоненькі мазки. Це Фестива Максима. Бачите, він ось висота у мене 1,50 м, а він ось висота 1,40 м на уровні моїх глаз. Отакий красивущий кущ. Ну, от буде ще багато, бачите, ще скільки цвісти буде. Ну, от дві штуки вже тільки осипалося, поки я тут ходила, собирала черешні. Ось такі гарнюні квіти великі. В цьому році я їх пасинкувала, попробую. Але ж він хоч і з квітами, хоч з діточками, хоч пасинкований, хоч не пасинкований, у нього квіти дуже великі. І він їх все одно нахиляє вниз. Бачите, який красивущий. До цього залишилася один пасинок, побачимо. <laughs> Ну, я ж знаю, що я його завжди залишаю. В цьому році попробувала видалити. Ну, от бачите, пуп'янки дуже здорові. І він нахиляється, і отак от вже підв'язаний, дуже в нього підставка желізна, тому що я весною виставляла. Плюс іще раз підв'язала, але бачу, що, мабуть, іще прийдеться підв'язувати. Расбері Санде, красотун. Теж морожено. <laughs> Внизу платячко, зверху пушок і теж червоненька серединка. Ви ж подивіться, яке чудо. Яке чудо. Обязательно, щоб ото в серединці ще й червоненький був. Губки червоненькі, ви тільки подивіться. Сам блідо-блідо рожевий, платячко більше темніше, чубчик весь такий блідіший, і ще й посередині червоні губки. От такий кущик. Це в нас Raspberry Sundae. Це бачите, скільки їх в мене. В мене є 26 кущів, і це вже, мабуть, що більше місяця вони цвітуть.
Ось такий вид цього кусочка. Зараз підійду вам іще один далеченько він сидить. Прийшла у цей куточок, <laughs> там, де дорожка із гейхерами. Котовник там. Багато. Так, почали зацвітати вже мартагони. Троянди цвітуть. Але я хочу закінчити це відео із півончиками. Оце називається селебріті. Який же він ніжно-рожевий, ребята, подивіться. Дійсно, як серебристий. Ніжний, ніжний, такий ніжний, ну такий ніжний. Нема інших добавок ніяких, ні білих, ні червоних. Просто він блідорожевий, ніжний, ніжний, точно як серебристий. Тут він розкрив в цьому році три квіточки. Теж був пересаджений, там що от діток, я ж вам сказала, що діти хотіли забрати в мене мої грядки під газон, поэтому оцих бідняжок прийшлось мені перетягувати і шукати для них місце. Через то воно аж тут в мене оказалося в кінці саду, на цій дорожці із гейхерками. Отака в нього компанія тут. Оце мій селебріті. Отакий красивущий, хай тільки хоч три квіточки, але вони знамениті. Дуже, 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 дуже прекрасні. Починає зацвітати бордер шарм. І то гібрид. Великий такий кущ. Бачите, ще тільки починає. Ті всі поцвітали, а цей тільки починає. Ось так, коли матимеш багато кущів, то розтягнеться цвітіння піонів не на один день. Він дуже схожий на Сінінген in the Rain. Строєнням, це значить будовою своїх квіток. Всередині червоненьке, жовтенькі пелюсточки, але тут пелюсточки круглі, а в Сінінген in the Rain там пелюсточки всі ажурні, такі розрізні, а тут у нього рівно, рівно кругленькі. І в того всередині жовта-жовта пачка ціла тичинок, а тут нема, дуже-дуже мало. Вони дуже схожі. Я думала, що в мене майже два одинакових сорта, а воно ні. Отакий красунчик. Я ще тільки починає. Так що в мене ще буде цвітіння продовжуватися. Тут дуже багато бутонів. Вон, бачите, бутонів море. Так що в мене ще буде, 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 буде. Так, ще й комарики підкормлю. Так, от такі у мене півони.
От. Так що заходьте. Буду показувати, розказувати. Це іто гібрид. Йому десь років 8. Це вже після посаджене, бачите, в кінці грядочки. Давненько, років 8. Рядом Шиманішика. І ще вон рядишком ще один зелений, зовсім буде зелений. Так що ще побачимо. Ой, дівчатка, забула ще. Оце ж така куча в мене ще цих бабусиних цих сортів. Хоч ви знаєте прекрасно, що це американські теж у наших садах. Ось скільки в мене їх тут море цвітуть, а пахнуть. Ой. Це вже я ось. У нас сьогодні світла немає в нашому селі, то бачите, працюють генератори. Ось такі піончики і серебряною кайомочкою. Бачите, вони не просто от такі симпатичні, присимпатичні. Хоч це й бабусині. Дуже мені вони подобаються. Ну і той вже відцвітає, але ж бачите, той ставбері. Так, ребятка, ну все, на цьому я буду вам закінчувати. Ось іще один. Отакий темненький починає розкриватися. Ці цвітуть, а цей тільки починає. Так що в мене цвітіння більше місяця. До побачення, друзі, заходьте.